Саме з цієї роботи народилася ідея зробити нашу спільну виставку з Наталією. Мене завжди зачаровував цей процес магічний, коли вона оці кола пліте. Це колосальна енергія, це такі згустки з символами, з елементами духовними, сакральними. Це дуже цікаві речі. І от саме під час написання цієї роботи, коли Наталя мені позувала для неї, виникла ідея зробити нашу спільну виставку.
Я, пам'ятаючи, як плели моя бабця, і всіх, мабуть, є бабця, яка робила такі рябенькі коврики з частинок старого одягу, надихнулася цими бабцями і якимись складними життєвими ситуаціями. І сіла, так як я трохи в'язати вміла, просто почала механічно це робити.
Шамани любили колоїзми, завжди біля вогнища, коли збираються, це коло, і плем'я – це було коло, і народ – це коло. От потрапити, як кажуть, в певне коло. Це дуже глибинна, вічна така субстанція, яка не має ні початку, ні кінця.
Я придумала ось ці зорі, сонечка і додала в ці коврики своє на основі загальних таких сільських традицій.
Слово «промінь» і слово «мрія» народилося в сім'ї Косачів завдяки цій геніальній і знаковій для нашого духовного простору сім'ї ми маємо ці прекрасні слова. Тому й виникла ідея назвати цю роботу «Промінь мрії» Леся Українка.
Це така своєрідна медитація для мене. Я думаю, що і для наших бабусь це теж було, вони не знали слова медитація, але думаю, саме це воно і було. Кажуть, що воно мало таке практичне суто значення, там щось там витерти ноги, або це щось там закрити, накрити. Але, як на мене, це було дуже гарне прикрашання хати.
Будь людиною.
Спочатку я на підлогу в'язала, потім для котів, потім вже як декор на стіну.
Серія складається з сімдесяти робіт, на яких порушена різна така, я би сказав, духовна проблематика. Тут і те, що в піснях співають, і портрети видатних діячів культури України. Тут і Сковорода між книг в задумі, в мріях, тут і Параджанов, тут Раїса Недашківська.
Жоден з малюнків на килимку не повторився. Кожен килимок є ексклюзивним. Тут і зорі різдвяні, і сонця, і просто якісь гарні кольори.
Тут і про кобзу, і про бандуру, і про сопілку. Дуже музика невіддільна від мистецтва візуального. Надихають твори Скорика. Це ж мене надихнула його мелодія. Оце коли дівчина, закривши очі, через внутрішнє видіння грає оцьому гнізду, в якому свічка світить. Отакий образ і вертикаль до неба.